Добрий вечір всім, хто приєднується. Добрий вечір. Дуже-дуже вас рада всіх чути і бачити, дівчатка. Сьогодні вам заморочу голову. Будемо готувати 3 блюда, так що гарненько чи лягайте, чи сідайте. Перше, що буду готувати, це суп з галушками та куркою. І так, починаємо. Що треба? Вода, звісно. Я цибулинку не буду різати в суп. Я кину цибулинку цілу, прямо з бульйончиком зварю. Я 2 гомілки, я супа багато не буду робити, для того тільки, щоб ви швиденько побачили. І так на 3-4 порції небагато. Для супу один помидор, одна морквинка натерта на тертушки, та такі на середні, на бурякову, хочете на міленьку тріть. І так, помидор, морква і візьму трошечки, не весь, ну десь третю частину, може, болгарського цього перчику. Без різниці, можна морожений з морозилки, якщо варите цей супчик, наприклад, узимку, якщо варите. І візьму цього перчику трошки. Десь отак третю частину. Сімочки я викидаю, вони нам не потрібні. Ось так, насіннячко викинули. Оцю біленьку таку прожилочку також я викидаю. І починаю різати. Я в супчик моркву натерла, а перчик та помидор я поріжу шматочками. Перчик ось так міленько ріжемо. Нарізаємо помідорчик і зараз відправляємося, дівчатка, до плити. Так, нарізали помидор міленько кубиком. Тепер отодвигаємо. Перчик порізаний, помидор порізаний і просто ріжу кубиком невеличким картоплю. Картоплі кожен дивиться, скільки треба йому на його каструлю. У мене каструлька на 2,5 літри, не дуже велика, на 2,5 літри буде. Я кину, мабуть, 2 картошинки. І так, нарізали. Молода картопелька, 2 штучки, одна помідора, ну, десь третя частина болгарського перчику, можна й половинку. Хто любить, можна половинку. Просто у мене дуже великий перець, то я третю частину. І натерли моркву. Тепер ми відправляємося до плити. Оця каструлька, що я буду варити суп, дівчатка, включаю вогонь. Дивіться, що в мене тут є. 2 гомілочки і цибулина. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, 2 гомілочки курячі, 2 гомілочки, каструлька 2,5.
Вже бачили.
І оце цибулинка, яка вже виварилась, і я її буду викидати.
Бачили.
Все, вже не треба мені ця цибулинка. У мене не люблять у бульйоні, коли цибуля плаває. Я трошечки олії лью в сковорідочку і обсмажу моркву. Це для супа.
На олії обсмажую моркву. Морква наша смажиться на олійки, вариться тут тільки дві гомілочки, ось бульйон, бачите, тільки дві гомілочки вже вариться. Кастрюлька на 2,5 літри. Кидаємо до бульйона, ми зараз з вами кидаємо зразу картоплю до оцього бульйончика, де у нас вариться гомілочка. Ось отако кидаємо. Так, бачите, тільки картопельку я хочу кинути, помидори ні. От, я вам зараз покажу. Дуже вам сподобається цей супчик. Це мій супчик улюблений з дитинства, з фрикадельками або з галушками. Оце такий супчик. Навіть студент зварить. Це я обіцяю. Так, можна додати до морковочки ще кусочок вершкового масла, якщо за бажанням, якщо хочете, буде дуже смачно. Це залишаємо, хай у нас це все вариться. Тільки прожарилась морква, викидаю, дивіться, помідору з болгарським перцем. О, бачите, який буде гарненький супець. Поки ж вариться картопля, м'ясо вже готове, щоб я вас довго часу не забирала, я просто дві гомілочки відварила із цілою цибулькою. Так. Тушкую зараз овочі, картопля зараз вариться. А у вас, якщо люблять, то ви сюди в зажарочку, коли моркву тушкуєте, можете спочатку цибульку обжарити. Це якщо у вас так люблять. Тепер оце все, помидор дав сік, болгарський перчик. І тепер оце все я буду викидати. Я буду робити так, як моя бабуся робила. Вибачайте, отак моя бабуся робила. Брала із сковорідки моркву з цибулькою і ось тако все виливала. Ось так. І ніхто не вмер, всі виросли, слава Богу. Так. І отак. Все. Все. І зараз закипить. Закипить. І я це відкладаю. Тепер, дивіться, закриваємо кришечку. Зараз буде. Один лавровий листочок кидаю, дівчатка. Один. Так. Так. Я збирала, коли курка кипіла, це від картоплі шум, бо коли курочка в мене варилася, я повністю всю пінку зібрала. А картопля тепер дає, оце закипає і дає такий шумок, нічого страшного. Тепер ми кидаємо сюди лаврового листочка, ми кидаємо, звісно, солі. Ну, я кину десь Чайна ложка. Я зараз кидаю чайна ложка. Тепер дивлюся, ага, маловато, ще половинка кину. 1,5, 2,5 літри у мене ця каструлька. М'ясо не солене, овочі не солені. Тепер це все треба поперчити. Дивіться, і вночі суп можна варити. Ободочок синенький, бачите? Так, що саме головне, регулюється помол. У мене чоловік тут регулював помол, тут жерна ці керамічні, дуже гарно регулюється. Дивіться, закипів тепер мій суп. Бачите, як гарно кипить? Все, і тепер хай вариться. Звісно, правильно буде з гомілок це м'яско зняти, потім його туди перекинути. Це буде правильно, дівчатка. А взагалі я суп люблю варити саме більше, це із бедра із цього, із курки без кості. Часничок берете 1-2 зубчики, мені хватає на 2,5 літри 1-2 зубчики. І просто міленько отако я його буду нарублювати. Так, все, прикручуємо, щоб тихіше цей же ж. Саме головне, ми кидаємо галушки, робимо тоді, коли вже картопля м'яка. Все, часник порізаний, трошечки візьмемо кропу. Кропу, небагато, десь так, у мене, ви замітили, да, у мене з морозилки кріп, о, з морозилки. Так, треба спочатку ізрозходувати цей. Так, часник, кріп, це у нас завершаюча нотка. Супчик, дивіться, дивіться, ручки не гарячі. Ось я положила руку, бачите, суп кипить, не гарячий, клас. Ось, ложу, показую, дивіться, супчик кипить з лавровим листочком, уже з сіллю та перцем. Нічого лишнього не додавала. Бачите, закриваю. Робимо галушки. Для галушок беремо 2 яйця. 2 яйця. Трошечки солі, трошечки, дівчата, тут десь на 2 яйця третю частину чайної ложечки солі. Вилкою збиваю. Все. І тепер додаю борошно. Навіть можете не просіювати. Беру отаку гарну зверхом ложку, зверхом. Раз, два, три. Поки що три. Я вам хочу просто показати, яке повинно бути тісто. І ось так перемішуємо з борошном. Це вже завершаючий етап. Все. Галушки робимо, Боже упасі, щоб не були забиті. Галушки не робляться руками, що ви їх розкатуєте, теж, Боже упасі. Все. І ось тако, дивіться, хоч приблизно.
Ні води нічого не додаємо. Тепер вилкою вам показую, що тісто єлі-єлі скапує, бачите? І відправляємося до плити. Олії нічого сюди не треба. І кину туди ще одненьку таку пір'єву цибульку кину у суп, бо варилася звичайна стара цибулька з бульйоном, коли варилося м'ясо. А зараз кидаю оце. Кльоцки кидаються тільки в останню чергу. Коли вже зварені овочі, по кльоцкам варитися, як тільки вспливуть, максимум 2 минути. Все, це вже підготовлене. Ложечку, бачите, вмокаю в суп. Бачите, да? Ось вмочила в суп. І ложечкою набираю і ось так другою, другою викидаю. Ось так. Раз. Бачите, знову вмочила в суп. Раз. І викидаю. Вмочила в суп. Раз. І викидаю. І дивіться, зараз самі побачите, як мої кльоцки будуть спливати. Вмочила в супець. Отак, раз, і викидаю. Хочете, робіть більші. Більше це значить, наприклад, чайна ложка. У мене пів чайної ложки. Мені цей розмір нравиться супчику. Мені кормить дитину цим супом. І мені от маленькі такі, щоб були ці кльоцки чи ці галушки. Бо тому що я колись була в командіровці в Полтаві, дівчата, чесно, разів 3 була в Полтаві. І їла в одному, я не знаю, як називається кафе, бо я була і в Миргороді, і в Полтаві була у командіровці, в кафе ми заходили, бо ми люди, які у відрядженні, у нас не було такого, що ми самі щось готували. Ми так переночували швиденько на роботу, з роботи на другий город їхали. То забігли в Полтаві в кафе, і коли їли, я завжди цей же замовляла супчик в обід з галушками. То, дівчата, чесно, кажу чесно, отак він і виглядів. Іменно звідти я привезла рецепт, що в суп з галушками помидорка клалася. Якщо, любі друзі, мене хтось дивиться з Полтави, дайте знати, що так, що не так. Тепер дивіться, тут у нас є м'ясо, є морква тушкована з солодким перцем і помидоркою. Картопля вже зварилася, молода картопля. Томату тут немає, бо тут є один помидор. Так? Зараз так, лавровий листочок тут один є, один, сіль і перець. Як тільки закипить, починають спливати мої галушки. Бачите, не буду ножом показувати, треба показувати ложкою. От дивіться, починають вже вспливати. Це перший признак, коли вони йдуть доверху, як варенички, галушки варяться саме більше, це 2 хвилини. Як тільки галушки вам показали, коли ви вже їх викидаєте, що вони вже всплили, все, буквально минута-дві, і не треба більше їх варити. Кльоцки чи галушки поміняли колір.
Закипіло. Супчик такий гарний, наваристий получається, дуже смачний, наваристий, пахне. І тепер я викладаю часник, кріп і зелена цибулька. Часник, кріп і зелена цибулька. Часнику 2 зубки молодих я кинула, 2 зубочки. Тепер я це все перемішую. Дивіться, перемішую. Чекаю хвилинку. І от вам супчик мій, дівчата. Можу взяти тарілочку, насипати, щоб ви побачили. Ось. М'яско, галушка та овочі, черпачок. Все. Тепер, дівчатка, дивіться. І як я завжди люблю казати, смакуйте на здоров'я. Півчаса, ну минут 40 максимум. І у вас обід готовий. По-перше, ситно, дуже ситно. Можна їсти без хліба. Ці галушки ми колись навіть готували просто самі. Ми так їх в дитинстві обожнювали, що ми просто цибулю жарили шкварками, а іноді навіть і без шкварок, і наварили самих оцих кльоцків, потім видавили часничку на кльоцки, цибульку зажарену і смакували за обі щоки.